Депутат Червоноградської міської ради Володимир Кашуба вранці дев'ятого червня відзняв відео, як комунальні служби ремонтують дорогу у дворі поруч із сімнадцятим будинком по вулиці Набережній. Як видно із відео, ями засипають незрозумілою сумішшю і просто утрамбовують тракторцем. Між тим, на офіційному сайті Червоноградської міської ради восьмого червня з'явилось повідомлення про рух коштів з міського бюджету у період з двадцять дев'ятого травня до четвертого червня. Зокрема, міське фінансове управління повідомило, що на поточний ремонт доріг у цей період було скеровано майже п'ятдесят чотири тисячі гривень. Сподіваємось, що місцеві фінансисти оприлюднять інформацію про видатки міського бюджету і цього тижня, аби громада міста знала, скільки коштує такий ремонт доріг у дворах за їхні кошти.